Всім привіт! Ви на каналі ексклюзивних музичних привітань BEES. А це означає, що жодна темрява не переможе світло у ваших серцях. Тож, незважаючи ні на що і всупереч всьому, ми продовжуємо вітати наших іменинників. 25 листопада свій 72-й день народження відзначила найкраща в світі мама Лідія. З цією світлою подією вас, шановна іменинниця, вітають ваші діти, а також їхні родини і ваші онуки. Люба наша матуся, з любов'ю і глибокою повагою вітаємо тебе з днем народження. Ти наше сонце, яке зігріває навіть на відстані. Ти наша найбільша любов, підтримка і опора. Дякуємо за материнське тепле слово, за неймовірну ласку і турботу, мудрість і твою невичерпну силу. Хай Бог дарує тобі багато довгих і щасливих років у доброму здоров'ї і гарному настрої. А ми, твої діти, завжди будемо поруч. Цілуємо твої руки, наша найкраща в світі мамо. А продовжить ці зворушливі слова прекрасна пісня, написана спеціально для вас, шановна іменинниця.
Мамо, мамо, наша ненька, ми твої цілуєм руки і вітаємо, рідненька, твої діти і онуки. Хай літа тебе не старять, і печалі всі розтануть, і нехай не знає втоми вік душа твоя. Ти найкраща в світі наша мама, на молитви ти читала, серцем нас оберігала, для дітей жила. Доля розкидала нас по світу, та до тебе ми прийдем, щоб обняти твої рідні плечі, наша лагідна. Мамо, мамо, наша мамо, ніжна, тепла, як сама весна. Мамо, мамо, наша мамо, і у світі ти така одна. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Все життя ти працювала, щоб були щасливі Ми нас від бід оберігала у любові ти. Твоя мудрість і поради вчили жити нас у правді. Обіцяєм бути поряд, мила матінка. Ти найкраща в світі, наша мамо, нам молитви ти читала, серцем нас оберігала, для дітей жила. Доля розкидала нас по світу, та до тебе ми прийдем, щоб обняти твої рідні плечі, наша лагідна. Мамо, мамо, наша мамо, ніжна, тепла, як сама весна. Мамо, мамо, наша мамо, і у світі ти така одна.